Харків починає квітнути. Перші різнокольорові клумби почали з'являтися у центральній частині міста. Ось одна зі знакових локацій, де щодня зустрічаються тисячі харків'ян – «Градусник». Тут висаджують різнокольорову віолу.
Ми знаходимося на площі Конституції, стартувала кампанія з висадки квітів. Позаду мене клумба сто сорок квадратних метрів, і ми висаджуємо віолу. Жовтих, блакитних, різних кольорів. Ця квітка дуже звична вже для харків'ян, яку ми висаджуємо у квітні місяці перед пасхальними святами. До цієї квітки вже харків'яни звикли, тому що вона дуже різнокольорова, різнобарвна і може порадувати кожного харків'янина своїм чудовим поглядом. Ми вже висадили віолу біля Хнатобу, біля пам'ятнику Тараса Григоровича Шевченка, біля нашого знаменного козака Харька. І продовжуємо висаджувати в сквері на двадцять третє серпня і так далі. Ми запустили інстаграм-конкурс для кожного харків'янина, щоб вони могли долучитися і намалювати свій ескіз клумби, який будемо висаджувати в цьому році. Тематика в нас дуже звична для нас, для українців, це українська тематика. Кожен харків'янин має змогу намалювати ескіз візерунка в українській тематиці, прислати нам у Директ в інстаграмі Зеленбуд ка ха. І потім наші дизайнери будуть визначати найкращу клумбу. Ми будемо дивитися в першу чергу на тематику, в другу чергу ми будемо дивитися на реалістичність, тобто, щоб була змога висадити цю композицію і показати всім харків'янам. До двадцять четвертого квітня ми приймаємо роботи, потім беремо десь тиждень на визначення найкращої клумби, і після цього ми будемо оголошувати результат. Найкращу клумбу ми будемо висаджувати в центральному місті Харкова.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.